Вас рясно поблагословить своєю милостю. Хочу нагадати в цей час Євангелія. Євангелія – це добра новина. Добра вона в тому, що Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, прожив досконале, праведне, святе життя. Він помер за нас, людей грішних, на хресті. Христос на хресті віддав своє життя, щоб кожен віруючий в Нього мог надбати прощення і спасіння. Ісус не тільки помер, Його Батько Небесний третього дня Він його підняв, воскресив із мертвих і тим самим показав всім людям, що ця жертва була сприйнята їм. І Він сьогодні закликає кожну людину, щоб людина надбала прощення, їй потрібно покаятися. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Покаятися – це усвідомити свій гріх, попросити у Бога прощення і жити згідно Святого Письма. Я закликаю всіх вас, читайте Слово Боже, моліться Богу, Бог нас чує. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови нашу країну, благослови Одесу, помилуй, спаси. Спаси нашу країну від цього зла, яке прийшло на нашу землю. Захисти, Господь, допоможи зупинити це зло. І благослови нашу країну миром і спокоєм. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хто бажає, ми даруємо християнську літературу безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Бережи, благослови вас всіх. Господь, дякую за увагу.